Про події війни говорить СтратКом. До України з неанонсованим візитом прибув міністр оборони США Ллойд Остін. Я повертаюся в Україну вчетверте як міністр оборони, демонструючи, що США разом з міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну, написав глава Пентагону в мережі X. В Києві він має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим, щоб обговорити потреби України в зброї та те, як США зможуть продовжувати підтримувати українську армію впродовж наступного року. Напередодні міністр оборони США висловив упевненість, що Сполучені Штати та їхні союзники продовжуватимуть підтримувати Україну в наступному році, хто б не переміг на президентських виборах 5 листопада. Я справді думаю, що союзники та партнери і надалі справлятимуться із ситуацією. І ми інвестували в речі, які незабаром будуть реалізовані з точки зору додаткових систем, таких як NASAMS. Ми зробили ці інвестиції 1,5-2 роки тому і незабаром почнемо спостерігати, як деякі з них з'являться в Україні, сказав міністр Остін у неділю ввечері в дорозі до Києва. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів робочу нараду з питань удосконалення підготовки військовослужбовців, в якій взяли участь керівний склад ЗСУ, представники навчальних центрів та бойових бригад. Генерал Сирський заслухав доповіді щодо аналізу системи підготовки, укомплектованості посад інструкторського складу в навчальних центрах та їх забезпечення необхідними зразками озброєнь і військової техніки. Також була доповідь щодо пілотного проєкту, який вже впроваджується та передбачає збільшення тривалості базової загальної військової підготовки з 1 до 1,5 місяця. У грудні прийматиму рішення щодо нової моделі БЗВП. Надалі, якщо оперативна обстановка дозволятиме, не виключаю наступний етап збільшення терміну базової підготовки, повідомив головнокомандувач ЗСУ за підсумками наради, зазначивши, що життя наших воїнів безцінне і найважливіша передумова його збереження – якісна підготовка на всіх етапах. Прикладами підготовки особового складу генерал Сирський назвав десантно-штурмові війська, чиї нові підходи мають застосовувати і в інших складових сил оборони. Наглядова рада акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» призначила на посаду генерального директора Олега Гуляка, колишнього командувача сил логістики Збройних сил України. Як повідомили в Укроборонпромі, на цю посаду претендувало понад 20 осіб, з яких до шорт-листа потрапили 3 кандидати. З ними наглядова рада провела фінальну співбесіду та визначилася з кандидатурою. До співбесід з претендентами з шорт-листа були залучені представники посольств США, Великої Британії та Німеччини. Олег Гуляк добре знає нагальні потреби війська, є досвідченим керівником. Головні завдання, які стоять тепер перед ним – збільшувати обсяги виробництва і надалі, завершити реформу державного сектору ОПК і побудову ефективної антикорупційної інфраструктури, зазначив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Генерал-майор Олег Гуляк очолював сили логістики з 2021 року до березня 2024.
Протягом військової кар'єри він, зокрема, був командиром 95-ї окремої аеромобільної бригади, начальником Одеської військової академії та заступником командувача сил антитерористичної операції. У ніч на 21 жовтня противник атакував Україну ракетами різних типів, ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами невстановленого типу. Радіотехнічними військами повітряних сил Збройних сил України було виявлено та здійснено супровід 119 засобів повітряного нападу противника. Під час атаки противник використав балістичну ракету «Іскандер-М» КН-23 по одній керованій авіаційній ракеті Х-35 і Х-31П та 116 ворожих БПЛА. Більше 12 годин повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. На першу половину дня було підтверджено збиття 59 ворожих БПЛА у 12 областях. 45 російських безпілотників було локаційно втрачено. До 10 ворожих БПЛА продовжували перебувати в повітряному просторі України. Як повідомили в повітряних силах, зафіксовано декілька влучань БПЛА по цивільній інфраструктурі країни. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, вранці 20 жовтня у селі Супонєво під Брянськом на Росії був знайдений труп Дмитрія Галінкова, пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил РФ, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Також він обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. За інформацією ГУРМО, Галінков був причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» у місті Кременчук Полтавської області. Як відомо, під час цієї атаки 27 червня 2022 року в ТЦ перебували близько тисячі людей. Внаслідок воєнного злочину тоді загинуло 22 людини, десятки отримали поранення. Також він відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них шестеро дітей. Тіло російського воєнного злочинця Дмитрія Галінкова виявили з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. ГУРМО України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата, повідомили розвідники. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.